Усім привіт! В продажі Hyundai i30, свіжопригнаний Швейцарії. Це не 2014 модельний рік випуску, календарний 13, 181 тисяча оригінально перевіреного пробігу, максимально можливій комплектації, в крутому білому кольорі з панорамною чорною кришею на 16 легкосплавних колесах, денні ходові вогні, омивач фар, лінзована оптика, передні та задні парктроніки в парі з задньою камерою буде комфортно паркуватися, великі дзеркала з підігрівом, з дублюючим поворотником, складанням, датчик світла, датчик дощу, звичайно ж, хромовані ручки, накладки, класний світлий салончик, сидіння кермо з підігрівом, також сидіння з перфорацією, автомат, гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, система очистки повітря, буде гарне таке свіже повітря в салоні, управління парктроніками, також клімат-контроль, електропакет по вікнах, дзеркалах, ось він код надаю для перевірки, фіксуйте собі. Вікна перетоновані заводським напилом. Також у нас є панорама. Ось такий у нас гарний великий просторний задній ряд, нічого не знищено, не зацарапано. Такі легкосплави. Позаду є парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися, всі шильдики на місці, великий просторний багажник. Також повний відеоогляд можете переглянути на YouTube каналі. Підлокітник з підстаканничками, пороги, пластик. Також тут нічого корозії немає. Пороги, пластик не зацарапані, не подерті. В такому стані у нас переднє пасажирське сидіння. Нічого не зацарапано, не знищено. Все, як бачите, зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також повний опис автомобіля буде під відео. Там можете переглянути комплектацію, характеристики і саме головне ціну. Якщо буде цікавити, телефонуйте. Також переглядайте повний відеоогляд на YouTube каналі. Посилання залишу в шапці профілю. І тоді телефонуйте. Так, автомобіль в гарному збереженому стані, пригнаний Швейцарії, Hyundai i30, 1.6 дизель, автомат, максимальна комплектація. Всім дякую за увагу, до зустрічі!